Учні Мангушського опорного закладу та педагоги Мангушської громади вітають зі святом захисників і захисниць України.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до вас серце в сю святкову мить, через ліси і озера, через річки і долини, щоб привітати зі святом Днем Збройних сил України.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясніють, ніжки мов співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кранички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кранички по водичку срібну.
Сьогодні ми вітаємо нашу гордість, безцінне багатство України, всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою і мирного неба над головою. Ми пишаємося вами, пишаємося вашою мужністю і незламністю духу. Отже, шановні наші захисники, військовослужбовці всієї Мангушської громади, бійці 8-го батальйону «Арата», 36-ї окремої бригади морської піхоти, 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Прийміть найщиріші слова привітання від шкільної спільноти Мангушської громади до Дня Збройних сил України. Бажаємо вам міцного здоров'я, мудрості, могутньої сили віри в себе, сили волі. Зберігайте спокій і оптимізм душі. Бережіть щастя і доброту в серця. Успіхів вам на всіх фронтах! Всім нам перемоги над ворогом! Слава нашій вільній і незалежній Україні! Зі святом!
Сніг в гаю, але весною розів'ється гай, може, долею ясною зацвіте мій край. В небі мла, а сонце гляне, мла розтане вмить. Може, мій народ повстане, морем зашумить. Сон, але всю землю збуде жайворон гонець. Ну, коли, мій сонний люде, знайдеш сну кінець? Смерть, але її задуше пісня, сміх і рух. Ну, скажи, народна душе, чи живий твій дух? На обличчі рабства туга, безпросвітня мла. Де ж то гордість твого духа, вільного орла? Що вона тобі робила, як віки ти гнив? Почорніла я могила між зелених нив. Як вулкан стоїш ти згаслий, але чую я, що в душі твоїй прекрасній море ще огня. Вірю я, що обороне сам себе мій край. О, мій велетню Самсоне, пута розривай.
Ми є діти, українці, хлопці і дівчата. Рідний край, наша Україна, щедра і багата, хоч слабі у нас ще руки, та душа завзята.
Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
У лузі Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
Захисники, надія батьківщини, сміливі, самовіддані і дужі. Ви гордість і народу, і країні. Пишаємося вами дуже-дуже.
Збройних сил України. Слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щиро, шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, десь дрімає, десь муркоче, та й зранку спадки хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, Мур-мур-мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона як завжди готова. Ніжна лапка, личко миє, що зарядку робить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу та гусеньку, ще сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Затягнуло все та непогодою, та непогодою. Вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
У День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати міцних сил і незламної віри, бравих ідей та добрих надій, впевнених планів та обов'язкового успіху, незгасного оптимізму та відмінного виконання всіх поставлених завдань. Особливі слова вітання моїм випускникам. 12 хлопців і дівчат пішли захищати Україну. Мрію, щоб всі повернулись живими з передової, з полону, зі шпиталів.
Вітаю щиро наших друзів військовослужбовців Першої окремої бригади імені князя Лева Держспецтрансслужби. Нехай щастя і любов оселяться в ваших оселях, в будинках. Нехай завжди буде куди повертатись. Дякуємо вам. Слава ЗСУ!
Бій на світанні, сонце і ти, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові бачили сни, і цілували руки брехні за тихі ночі, віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, на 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 на. А, А на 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 на.
Хай квітне і міцніє наша держава, хай має у світі шану та славу, хай буде заможнім мудрий народ, хай має він безліч прав і свобод. Зі святом щиро бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, військової вдачі та перемоги!